В попередньому відео я відкрив позицію по монетці Floki та став чекати її відпрацювання. Вже на другий день була ось така картина. Ціна відразу пішла по сценарію, який я припускав. Закрив я цю позицію в плюс, не доходячи до основної цілі, на співвідношенні три до одного. Я вирішив перестрахуватись, оскільки графік почав не сильно подобатись. В результаті по цій угоді в мене плюс сто сімдесят шість відсотків. Детальніше про хід цієї та інших позицій можете побачити в моєму торговому щоденнику. Посилання в описі під відео. А в цьому відео я вам розкажу про зміну своєї торгової стратегії, чому я вирішив її змінити, по якій працюватиму надалі, і розберемо мій торговий тиждень. Ви могли бачити, що в минулому відео я відкривав угоди по класичному технічному аналізі, спираючись на рівні підтримки та фігури розвороту тренду. І в підсумку за тиждень мені вдалося додати плюс десять відсотків до свого депозиту, що дуже навіть непогано, враховуючи, що я в трейдингу не так давно. Хоча це невеликий проміжок часу, всього в один тиждень, не скажу, що це було просто везіння. Певні закономірності в цьому виді аналізу все ж є, і їх можна доволі успішно відпрацьовувати. Але я вирішив змінити його зараз, поки знаходжусь на самому початку, та почати освоювати новий вид аналізу, який мені більше подобається, щоб швидше стати із ним на ти. Відносно недавно мені приглянулася така штука, як хвилі Еліота. Трохи покопавшись в цьому, я дізнався, що хвилі Еліота – це теорія ринкових циклів, яку в тисяча дев'ятсот тридцятих роках придумав Ральф Нельсон Еліот. Побачив, що рухи ціни на ринку мають закономірну хвилеподібну структуру, яка раз за разом повторюється завдяки людській психології. Якщо коротко, то він помітив, що один цикл складається із восьми хвиль, п'яти хвиль росту та трьох хвиль корекції. А у свою чергу ці п'ять хвиль росту та три корекції являються частиною більшого циклу, який у свою чергу являється частиною ще більшого, а той ще більшого і так до безкінечності як в одну, так і в іншу сторону. Тобто по його теорії весь ринок є взаємопов'язаним і являється однією великою матрьошкою. Також Еліот виявив в цих циклах різні структури, які являються їхньою частиною. Одну із цих структур я й буду використовувати у своїй торгівлі. Це трикутник. Вона мені найбільше подобається та є найбільш зрозумілою на даний момент. В майбутньому, можливо, додам до системи ще декілька структур, які буду відпрацьовувати. Трикутник мені подобається тим, що в нього є чіткі правила, умови та норми формування і відпрацювання. Далі у відео я розкажу про нього детальніше. Отже, зараз моя торгова система виглядає якось так. Стратегія торгівлі по хвилям Еліота, а робоча ситуація, по якій я працюватиму – трикутник. Money management та ризик менеджмент я залишив ті ж, що й були раніше. Вони для мене є оптимальними. По суті, я змінив лише свою стратегію, те, через яку призму я дивитимусь на графік. Після того, як я зазначив для себе нову стратегію, мені потрібно було хоча б чуть-чуть піднатаскати теорію, перш ніж заходити в якісь позиції. Тому я провів декілька днів за переглядом відео на YouTube по хвилям Еліота та трикутнику, щоб базово зрозуміти, що воно таке і як із цим працювати. Виписавши собі в Notion умови та правила формування того всього, я пішов шукати схожі структури на ринку, щоб почати формувати надивленість. І скажу чесно, перші декілька днів це був повний піздець. Дивлячись на те, як повинні виглядати ці структури і на те, як вони виглядали на самому графіку, це були абсолютно різні картини. От скажіть, ви бачите на цьому графіку ось такий п'ятихвильовий імпульс?
А він тут є, і ось як виглядає. Це перша хвиля, це друга, це третя хвиля, ось тут сформувалась четверта хвиля у вигляді трикутника, і ось п'ята хвиля. Ну як, схоже на ось таку схему п'ятихвильового імпульсу?
Да, ебать его в рот, блядь, сука. Втянули нахуй в какую-то хуйню, блядь.
Полгода, блядь.
Такими і були мої перші дні за графіками. Мені вдавалось розрізняти тільки найбільш очевидні структури. Але день за днем я почав щораз більше бачити та розрізняти різні структури. І в один момент, побачивши формування того самого трикутника, я вирішив, що можна вже відкрити першу угоду. Це була монетка Біо, і переді мною відкрилась ось така картина. Я побачив ймовірне формування трикутника у хвилі чотири імпульсу. Це, до речі, один із трьох варіантів, де він може сформуватись. Або тільки в четвертій хвилі імпульсу, або в хвилі B зигзагу, або рідше це може бути хвиля X подвійного зигзагу. Глянувши на його хвилі, можна побачити, що вони являються зигзагами. Хвиля A, хвиля B, хвиля C та хвиля D. А трикутник по правилам складається саме із зигзагів, тому із більшою ймовірністю формується саме він. Для наглядності я позначив його лініями на хвилях A C та B D. Структура трикутника завжди являється структурою продовження тренду, тобто вона продовжує той чи інший тренд, та вона завжди є передостанньою структурою чого-небудь. Тому при відпрацюванні трикутника потрібно бути максимально обережним, оскільки після нього очікується значна корекція. І оскільки тут ймовірний трикутник формується у хвилі чотири імпульсу, я розглядав подальший вихід ціни вгору у вигляді п'ятої хвилі імпульсу. В позицію я зайшов на формуванні останньої хвилі трикутника, хвилі І. Свій стоп-лосс я поставив у найбільш надійне місце за хвилю A. Якщо ціна дійде до нього, то в такому випадку структура трикутника буде порушеною і я більше не буду розглядати дану ситуацію. Бо по правилах формування трикутника кожна наступна хвиля не повинна заходити за попередню. Стоп-лосс я поставив за хвилю A, а take profit по потенціалу самого трикутника. Потенціал трикутника визначається його найбільшою хвилею. В даному випадку ми бачимо звичайний трикутник, тому потенціал рівний хвилі A. Приставивши його до ймовірного місця виходу із трикутника, я отримав ось такий потенціал. Туди я і поставив свій take profit. Співвідношення було біля трьох до одного. В результаті трикутник трохи ускладнився, проте ціна вийшла із нього і дійшла до рівня Fibonacci нуль шістсот вісімнадцять, який я провів по минулій третій хвилі. Як ви вже можливо знаєте, золоті січення нуль триста вісімдесят два та нуль шістсот вісімнадцять являються свого роду магнітом для ціни. Тому після невеликого відкату від цього рівня я вирішив закрити дану позицію, оскільки це була п'ята фінальна хвиля імпульсу, і після неї я очікував більш глобальну корекцію. В результаті по позиції я забрав плюс дев'яносто шість відсотків. Сценарій трикутника реалізувався. Наступна позиція, в яку я входив, була на монетці ай о ті, п'ятнадцятихвилинний таймфрейм. Тут можна побачити минулий висхідний тренд, після якого ймовірно формується трикутник. Припустив таку ж ситуацію, як і в минулій позиції. Трикутник у четвертій хвилі імпульсу із подальшим виходом вверх. Далі, щоб впевнитись в тому, що переді мною трикутник, я глянув на його хвилі. Нагадаю, що вони повинні являти собою зигзаги. Хвиля A тут трохи спірна, хвиля B – це зигзаг, хвиля C – зигзаг, хвиля D також зигзаг. Відповідно, із більшою ймовірністю можна сказати, що перед нами саме трикутник.
В даному місці на формуванні хвилі І трикутника я зайшов позицію, хоча й трохи зашвидко, варто було почекати. Стоп-лосс я поставив за хвилю A трикутника в найбільш надійне місце, а Take Profit розділив на дві цілі. Перша знаходиться на його потенціалі, який співпав із рівнем Fibonacci нуль триста вісімдесят два, проведеним по минулій третій хвилі. Друга ціль на цих же рівнях Fibo нуль шістсот вісімнадцять. І припустив ось такий сценарій ходу ціни. В результаті ціна вийшла із трикутника тільки трохи не в ту сторону. Ціна й далі продовжила падати, благополучно закривши мене по стопу. В результаті ціна вийшла за хвилю A трикутника, відповідно його структура більше не є актуальною. Даний сценарій, на жаль, не реалізувався. Наступна позиція, в яку я входив, була на монеті Litecoin. Вирішив спробувати однохвилинний таймфрейм. На даному графіку можна побачити висхідний тренд, після якого відбувся імпульс вниз. Після імпульсу вниз можна побачити формування трикутника, тому припустив, що він формується у хвилі B зігзагу. Якщо глянути на його локальні хвилі, то можна побачити, що хвиля A є зигзагом, хвиля B зигзаг і хвиля C також являється зигзагом. Позицію я зайшов на ймовірній хвилі C трикутника. Потенційно хороша точка для входу в позицію. Очікував ще формування хвилі D та E, після чого вихід із трикутника вниз. Стоп-лосс поставив за хвилю A, а take profit по потенціалу трикутника, який співпав із відстанню сто відсотків хвилі A зігзагу. В подальшому хвилі сформувались та ціна направилась, як і планувалось, проте потім вирішила імпульсним рухом вирушити в іншу сторону і знову ж таки вибила мене по стопу. Але дану позицію я вів на TradingView, а торгував на Gate, і там присутня різниця в ході ціни буквально на декілька центів. В результаті по стопу мене таки не закрило, і після подальшого відкату вниз я закрив цю позицію по беззбитку. Тому тут можна сказати, що пощастило. Проте сценарій трикутника не реалізувався. Дивимось наступну позицію на криптовалюті Ethereum. Знову ж таки хвилинний таймфрейм. Тут я побачив ймовірне формування трикутника. Формувався він після низхідного тренду, тому припустив, що формується він в четвертій хвилі імпульсу. Якщо глянути на його хвилі, то можна побачити, що більшість представляють собою зигзаги. Хвиля A трохи незрозуміла картина, хвиля B зігзаг та хвиля C також зигзаг. На момент входу в позицію ціна була на кінці формування хвилі C, і я потенційно зловив прекрасну точку входу із дуже хорошим співвідношенням збитку до прибутку. Стоп-лосс я поставив за хвилю A, вихід ціни за яку означав би злом всієї структури, і я не розглядав більше цю позицію для відпрацювання. Take Profit вирішив поставити на сімдесят п'ять відсотків потенціалу трикутника. Співвідношення було в районі шести-семи до одного. Однак і тут ціна вирішила піти далі і буквально за одну хвилину вибила мене по стопу. Це офіційно моє найшвидше відпрацювання за весь час торгівлі. Але оскільки ризик був невеликий, то і натрапив я всього на мінус двадцять сім відсотків. Сценарій трикутника не реалізувався. І остання позиція, яку я відкрив, була на монеті Prompt. Також побачив формування трикутника. В даному випадку формувався бігучий трикутник, оскільки хвиля B виходить за хвилю A. Формується він після минулого висхідного тренду. Тому я припускаю, що це четверта хвиля імпульсу і розглядаю подальший вихід ціни вгору у вигляді п'ятої хвилі. Якщо глянути на локальні хвилі трикутника, то можна побачити, що всі вони являються зигзагами: хвиля A, хвиля B, хвиля C та хвиля D. Структура повністю відповідає структурі трикутника. В позицію зайшов на підході до трендової лінії підтримки A C під час формування хвилі E.
Стоп-лосс поставив за хвилю C, оскільки за хвилею A було б неоптимальне співвідношення втрати до прибутку. Take Profit поставив на двох цілях. Перша на рівні Fibonacci нуль триста вісімдесят два, який я провів по третій хвилі імпульсу, а друга ціль на рівні Fibo нуль шістсот вісімнадцять, біля потенціалу самого трикутника. В результаті ціна вийшла із трикутника. На першій цілі я зафіксував п'ятдесят відсотків, а інші п'ятдесят відсотків залишав до другої цілі. Проте не судилось ціні до неї дійти, і решту позицій я закрив в беззбиток. По цій угоді у мене плюс сімдесят п'ять відсотків. Сценарій трикутника реалізувався. Це були мої угоди за тиждень. І якщо підвести короткий підсумок, то загалом я відкрив п'ять угод. Дві плюсові, дві мінусові та одна в беззбиток. За цей час я зробив майже плюс п'ять відсотків до депозиту. В мінус не пішов і на тому дякую. А всі свої угоди я в live режимі публікую у своєму торговому щоденнику. Посилання на нього в описі під відео. Побачимось!